Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні я пропоную вам подивитись загальний розклад на три варіанти, на яку сферу вам слід звернути увагу в коридор затемнень, який буде з двадцятого квітня по п'яте травня. У нас такий попереду особливий період, у кожного будуть підніматися якісь свої особисті теми, і я думаю, буде цікаво дізнатися, на яку сферу у вас піде акцент в цей період. Це загальний розклад, він не для всіх може підійти. На індивідуальні консультації записуйтесь до мене через телеграм, інстаграм, всі посилання я залишу під відео. Вибирайте варіант, перший, другий або третій, і почну з першого варіанту, на яку сферу звернути увагу в цей коридор затемнень. Тут у нас виходить королева чаш, королева кубків, яка говорить про те, що вам слід звернути увагу на сферу свого емоційного стану, на сферу своїх почуттів, емоцій, на те, як ви їх проживаєте, як ви проявляєте свої емоції, як взагалі ви з ними справляєтесь, чи даєте ви їм волю, чи не подавляєте ви їх в собі. Тут буде дуже якраз таки сприятливо вам подосліджувати всі свої емоції, не тільки якісь умовно хороші, але й погані, тому що всі емоції мають місце, і тут важливо те, як ви з ними справляєтесь. Також це може бути сфера творчості, креативності, коли ви навіть тут подивитися, чи ви даєте собі в житті займатися тим, чим вам подобається, взагалі, чи ви знаходитесь там, де вам подобається. Тут також слід провести аудит своїх бажань і от для себе позначити, вам це подобається чи не подобається, да? Чи подобається вам там, де ви живете, чи подобається вам відносини, в яких ви є, або чи якщо у вас немає відносин, чи вам з цим окей. Тобто от тут, да, так подивитись на все через призму на своїх внутрішніх відчуттів, через призму того, як вам хочеться, щоб було. А також тут для когось буде актуальний відпочинок, можливо, той момент, коли ви даєте собі відпочити просто, нічого не робити, позайматися там, чи тим, чим хочеться, просто полежати, чи почитати, чи щось в такому плані зробити. Також для декого тут може бути тема жіночності, а, да, от такої інтуїтивної чуйки, когось, когось моменту турботи про себе. Буде це актуальним. І тут ще, я би сказала, ще подосліджувати свої залежності, можливо, якщо у вас є там залежність до, до партнера, там любовна якась залежність, чи А, якась там залежність до заїдання, чи запивання, чи ще чогось, тут також буде це сприятливо звернути на це увагу, да, зробити фокус і це дослідити. Також для декого тут може бути актуальним питання відносин з мамою, тому що у нас королева кубків часто може вказувати на маму, на відносини з нею. Тому тут ось так. Такий був перший варіант, я переходжу до другого. А другий варіант. Тут десятка кубків також <clears throat> а, у нас кубки виходять. А, і це говорить про те, що вам слід звернути увагу на те, чи вмієте ви радіти тому, що у вас є, чи вмієте ви радіти от, своєму життю. Тут взагалі, в принципі, знаєте, тут більше не про те, щоб там щось зробити, от, напрягтися, щось змінити, а про вміння приймати те, що ви маєте, вміння бути задоволеним від того, що у вас є, від того, що ви маєте, вміння дякувати, бути вдячним там за цей день, за, за все, що у вас є в житті, за вміння радіти, веселитися, да, от саме проживати такі хороші позитивні емоції, радість, вдячність, щастя взагалі, що вам дає тут щастя. Також тут сприятливо звернути увагу на сферу родинних зв'язків, стосунків. Якщо у вас є власна сім'я, то звернути увагу на атмосферу в сім'ї, да, чи у вас є оце, як дім повна чаша, чи є у вас гармонія, задоволення. А, вот, так, якщо, наприклад, у вас нема сім'ї, то звернути увагу саме на стосунки, які у вас в вашій, у вашій сім'ї, з якої ви вийшли, да, які там відносини, можливо, налагодити з кимось стосунки. А також тут буде сприятлива сфера відпочинку, от якихось розваг, задоволення, наскільки ви вмієте радувати свого, свою внутрішню дитину, наскільки ви вмієте насолоджуватися взагалі життям, знаходити якісь позитивні, приємні моменти. Також тут буде сфера відпочинку, якоїсь на природі, наприклад, да, проведення часу, от більше проводити часу на природі. І наскільки ви вмієте от радіти якимсь результатам, от коли а, там, ви щось купили або ви щось зробили, і а, чи відчуваєте ви від цього задоволення? Тобто тут про таке якесь вміння отримувати задоволення і радість від життя, от на це звернути увагу. І третій варіант. У нас король мечів. А, Король мечів говорить про те, що вам слід звернути увагу в коридор затемнень на свою сферу логіки, розуму, якогось вміння раціонально відноситись до різних ситуацій, до різних да, от моментів в житті, на свою рішучість, на свою сміливість, на якусь таку певну строгість, на вміння приймати якісь рішення, бути таким, такою сміливою людиною, вміння приймати взагалі рішення, брати на себе відповідальність, на те, наскільки ви чітко розумієте, куди ви йдете, для чого ви йдете. Ви знаєте, це от такий момент, коли от у вас в житті все ясно і понятно, коли ви не надумуєте собі лишнього. От тут якраз звернути увагу більше слід на ментальну свою сферу, да, на ментальний план, це, це думки ваші в першу чергу, про що ви думаєте. А, ну, чи ви, наприклад, там крутите якісь думки в голові, чи ви а, там тривожитесь. От на якісь такі моменти звернути увагу, щоб у вашому житті було, ну, як я сказала, да, все чітко, зрозуміло, а, як, як з іголочки, хочеться сказати. А, вот. Також звернути сферу на, а, на інтелектуальну сферу, звернути увагу, да, на свої знання, на те, як ви вмієте ними розпоряджатися, як ви вмієте їх транслювати, на якісь нові, можливо, навчання, на вирішення також справ, пов'язаних з документами, з якоюсь інформацією, наскільки ви вмієте взагалі розбиратися в різних питаннях. Це от коли я, наприклад, чогось не знаю, от я не вмію, як це робити, я не знаю, як це робити, ви дізнаєтеся, да, ви для себе якби проясняєте, тим час, і тим чином, таким чином ви взращуєте цю вмілість свою дізнаватись про щось, да, заповняти якісь такі прогалини. А, вот, а, да, тут ще також на що звернути увагу. Для когось може бути актуальне питання колишніх, наприклад, колишнього партнера, а, да, якщо, наприклад, він у вас там повертається, або ви з ним не закрили якісь свої гештальти, чи не пройдені якісь уроки маєте із колишнім партнером, то тут також звернути на це увагу. Вот. І також звернути увагу на, на те, що ви говорите, як ви говорите, що ви говорите, та, на свої от саме слова, як ви там доносите свої думки, як ви виражаєте свої думки і так далі. Тому тут буде от такий момент в третьому варіанті. Власне, це все. Буду вам вдячна за коментарі. Пишіть, як вам відгукнувся розклад. І до нових зустрічей!